Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися откровенням, що сотні і тисячі років існували недільні школи, і там викладалася Біблія, біблійна історія, і просвіщалися люди. Щоб вони знали правду, що таке у Біблії, що її забороняли, завжди хочуть знищити. Там записана правда, це історія людства, це історичний документ, у якому описується, що було, що є і що буде у майбутньому. У Біблії описані відомі люди на весь світ, які проживали на протязі шість тисяч років. Даже імена там записані, вік записаний, хто кого родив. І ці люди свідчать про те, що вони бачили на землі, про катастрофу, така як була потоп, і почали від цієї катастрофи двигатися плити, континенти, гори з'являтися, океани, як з'явилися динозаври і льодяниковий період. В Біблії це все описується і про це свідчать свідки. Біблія – це книга очевидців, це історія Божа для людей. Скільки часу там пишеться людям відведено, скільки землі, до чого прийде людство, тому останнє століття не викладається Біблія у навчальних закладах, забороняється, тому що Біблію бояться. Чому бояться? Бо люди будуть знати правду, хто вони, звідки, чому, як їм жити це життя на цій землі і куди вони направляються. Тому забороняють Біблію, щоб люди були ограниченими, тупими людьми, і тому і війни відбуваються, це зло і насильство від незнання Бога. Але якщо ви знаєте правду, то ніхто вас не зможе обманути, навішати вам цей лапші на вуха. Вам Тому що у Біблії все, всі відповіді є на ваші запитання, куди людина після смерті направляється, як не попасти у пекло, що таке гієна огняна, як потрібно служити Богу, щоб не потрапити у муки пекла після земного життя, як прожити це життя, щоб було благословення Боже, а не прокляття. Справжня історія людства, тому її треба вивчати. Тому запрошую вас разом вивчати Біблію і пізнавати Бога, справжню історію земного і космічного походження, і так само і ваше походження, а не фальшивку, яку нам просто нав'язують і кажуть, що ми мавпи. Ми не мавпи. Господь каже нам, що ми створені по подобі образу Його. Тому ми маємо знати істину, і тому кожен із вас може знати цю істину і вивчати її разом із Божими людьми. І познайомитися з Господом нашим, який дає вам можливість прожити це життя у благословеннях, в правді, да, і е, війти в Царство Боже. Тому вам обирати, куди вам тратити ваш час, на Слово Боже чи на е, всяку брехню, яку хочуть вам донести, щоб ви тільки не вивчали Слово Боже, тільки не йшли до Бога, бо там є спасіння. Бережи вас Господь.